Так, маємо в наявності ще ось такого сінтайчика 244-го XL. Це тракторець, де вже на редукторних мостах. Посередині колія 1,20 м, передні, задні противаги. На КМовському двигуні КМ385 ВТ, повністю рівнесенька підлога, бокове розташування, 4 передачі вперед назад, плюс повишені, понижені. Передній міст включається механічно, панель автомобільного типу, тракторець свіженький, 25-го року, розбірні задні диски, колеса 11 2 24, м'яке крісло, задня розтяжка, LED-лампочка заднього ходу, пара гідровиходів, вал бору двохшвидкісний, потужна навісочка, підсилені лижі, бачите, не зварні. Далі управління задньою гідравлікою, блокування диференціалу, включання валу відбору потужності, ручний газ, стоянкове гальмо. Ось такий тракторець, два інші насоси. Є в наявності, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Якщо когось би зацікавило, набирайте. Сінтай 244 XL.